Хворому, який вимушений вживати їжу не за уставом. Людину, яка їсть не заради насолоди, а через людську неміч, Бог не засудить. Їжа нам забороняється для того, щоб вберегти нас від пересичення і від тілесного збудження, а де неміч, там припиняється їхня дія, бо де неміч, там і прикликання Бога. Хворому, який просив молитов, знемігши. Брате, що перебуваєш у відчаї та ремстві, чого сумуєш, чого волаєш, для чого посилаєш по допомогу далеко, коли маєш Ісуса, який стоїть поруч із тобою і бажає, щоб ти покликав Його на допомогу? Звернися до Нього, наставнику, і Він відповість тобі. Доторкнися до краю одежі Його, і Він зцілить тебе не тільки від цього страждання, але й від усіх твоїх пристрастей. Якби твій розум перебував там, де йому належало бути, то і укуси отруйних змій і скорпіонів не могли б завдати тобі відчуття тілесної хвороби. Забув, мовить, їсти хліб мій від тяжкого зітхання мого. Псалом сто один, п'ять. Не скорботи, а милість Божа біля тебе. Зневажай тіло, яке стане їжею для хробаків, воно ніскільки не допоможе тобі, коли зазнає тління. Апостол каже, піклування про плоть не обертайте на похідь. Римлянам тринадцять чотирнадцять. Хворий запитує, чи бути поблажливому до тіла через неміч. Бог дав нам розум, щоб ним ми скеровувалися на шлях праведний за допомогою божественних писань. Апостол говорить, все досліджуйте, доброго тримайтеся. Перше Солунянам п'ять двадцять. Людина повинна стежити, щоб не вчинити чогось чи не зробити чогось через пристрасть. А що вона зробить через неміч або з потреби, те не поставиться їй за гріх чи послаблення. У здоровому стані похідь спонукає шукати спокою, а коли будемо підтримувати тіло з потреби, то воно нам буде в нагоді під час виконання наших справ. Якщо ми дбаємо про тварин, які служать нашим потребам, то тим більше повинні дбати про тіло, як про знаряддя душі. Коли знаряддя притупиться, то завдає клопоту художнику, хоч він має гострий розум і досвід. Апостол, зважаючи на хворобу і слабкість шлунку святого Тимофія, звелів йому вживати вино. Перше Тимофія п'ять двадцять три, хоч і заповідав йому зло постраждати, тобто потерпіти скруту, виконуючи діла благовісника. Друге Тимофія чотири п'ять.
І усьому людині слід розмірковувати, і вона не скоро послизнеться. Боротьба все дужче й дужче повстає на мене. Брате, час боротьби – це час роботи. Не розслаблюйся, але працюй, веди боротьбу, і коли вона посилюється, зміцнюйся і ти, волаючи: Господи Ісусе Христе, Ти бачиш неміч мою і скорботу мою, допоможи мені і визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Псалом сто сорок один, сім, сто сорок два, дев'ять. І помолися, щоб отримати силу у служінні Богові з чистим серцем. Два дари дав Бог людям, завдяки яким можуть вони спастися і визволитися від усіх пристрастей ветхої людини – смирення і послух. А ми не прагнемо їх, не бажаємо ні перебувати в них, ні керуватися ними. Не ухиляйся, схили свою шию під смирення і послух, і отримаєш милість. Якщо будеш виконувати зі смиренням і послухом почуте від отців, то Господь подасть тобі благу свою допомогу не лише в тій справі, в якій вправляєшся, але й влаштує так, що всі твої справи матимуть успіх, бо Він береже путь тих, хто боїться Його, і покриває їхній хід. Чому обурюєшся, чому сперечаєшся? Милість Божа допоможе тобі, якщо завжди перебуватимеш у Божому терпінні. Припини гніватися, дратуватися та заздрити. Помри для кожної людини, скажи помислу, хто я? Земля і попіл. Буття вісімнадцять двадцять сім. Не розбирай інших, зневажаючи та висміюючи. Примушуй себе не говорити, що це, навіщо це, чому я не маю такого ж, що й інший. Але дбайливо трудися у твоєму малому рукоділлі зі страхом Божим і отримаєш за нього чималу нагороду. Коли через відчай приходить дрімота і заважає відповідній справі, тоді потрібно стати на молитву і невпинно молитися, і Господь прожене дрімоту молитвою. Хто хоче бути останнім, аби тільки прийняли до обителі. Не твоя справа шукати того, щоб бути на останньому місці. Це залежить від твого авви, а твоя справа приготувати себе для послуху. Якщо людина сама не потрудиться по змозі своїй і не додасть власної праці до молитов святих, то не отримає жодної користи від того, що святі будуть за неї молитися. Коли вони будуть постувати і молитися за неї, а вона буде сластолюбно та безпечно поводитися, то яку користь принесе їхня молитва за неї?
Бо тут збувається сказане в Писанні: один будує, а інший руйнує, то що вони одержать для себе, крім втоми? І апостол говорить: багато може щира молитва праведного, Якова п'ять шістнадцять. Тобто, коли святий і праведний молиться за грішного, то і грішний по змозі своїй повинен сприяти молитвам святих своїм покаянням. Коли когось попросять віддати те, чого він не має, то він не буде засуджений за те, що не дасть того, чого його просять. І апостол Петро, коли кульгавий просив у нього милостині, сказав: «Срібла і золота немає у мене», Діяння три шість, і не позичив, щоб дати йому. Також, якщо хто має щось вкрай необхідне для себе, то і цього не повинен витрачати на милостиню, щоб потім, потерпаючи від скрути, не почав сумувати, будучи не в змозі понести убогість. А коли той, хто просить, буде йому докучати, нехай скаже:
Прости, я не маю нічого, щоб дати тобі.
то це не буде неправдою, бо той, хто має лише вкрай необхідне для себе самого, не має чого дати іншому. Нехай скаже тому, хто просить: прости мені, я маю лише те, що вкрай необхідне для мене самого. Згадай про п'ять дів, які, коли інші просили їх дати олії для світильників, відповіли їм: а як нам і вам не стане? Матвія двадцять п'ять дев'ять. І апостол Павло писав до Коринфян: нехай буде ваш надлишок на поповнення їхньої нестачі. Друге Коринфянам вісім чотирнадцять. І не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар. Друге Коринфянам вісім тринадцять. Коли хочеш подати милостиню, а думка вагається, чи подати, тоді перевір свою думку, і якщо виявиш, що вона так чинить через скупість, то дай ще й понад те, що належало б дати. Кому нічого подати, як зможе стати причасником блаженства? Блаженство обіцяне не тільки тим, які подають милостиню. Блаженні убогі духом, блаженні ті, що плачуть. Отже, якщо не можеш давати милостиню, то будь убогий духом, щоб успадкувати зі святими Царство Небесне. Плач за гріхи свої в цьому світі, щоб утішитися з тими, що плачуть. Придбай лагідність, щоб успадкувати землю. Будь чистий серцем, щоб побачити Бога у славі Його. Перетерпи заради Господа ганьбу, гоніння і несправедливе лихослів'я, щоб звеселитися в радості, отримавши велику нагороду на небесах.